Українські запроданці. Хто вони? Кому продали свою душу, а деякі навіть тіло? Що змусило їх піти на один із смертних гріхів? Який присмак у грошей, щедро политих українською кров'ю? Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про артистів-зрадників України. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте лайки, а ми починаємо. Тим, що ім'я Ані Лорак давно є синонімом зрадниця батьківщини, вже нікого не здивуєш. Але окрім неї, в сусідній країні-агресорці перебувають і інші особи, народжені в Україні, які або відкрито замовчують, або підтримують війну. Хто вони, чим живуть та кого з покровителів мають, розповідаю вам у нашому топ-5 українських запроданців. А ватажком ганебного списку є колишня народна артистка України і депутатка, співачка Таїсія Повалій, уродженка Київщини. Жінка із незмінним хітом «Я буду руки твої целовать» тепер присвячує його російському царю, батюшки і його найближчому другу Лукашенку. Нещодавно вона відвідала музичний фестиваль «Слов'янський базар 2023» у Вітебську, Білорусь, де зі сцени зізнавалась білорусам у коханні та підтримці. В Белоруссии я чувствую единство наших корней и наших народов. Прихильниця русского мира живе своїм життям і чхати хотіла на криваві вбивства своїх співгромадян країнами-агресорками Росією та Білоруссю. Артистці байдуже, що ракети летять із батьківщини картоплі, вона зі своїми гастролями преться і туди, бо що, гроші то не пахнуть? Повалій ніколи не відрізнялася інтелектом і критичним мисленням. І якщо ви думали, що такі вчинки просто дно, то звідти постукали. Нещодавно Тая дала інтерв'ю Дні.ру, де максимально чітко висловила свою позицію. Її дім зараз – це Росія, бо Україна зомбована і вся надія на тирана Путіна. Я з дитинства звикла бути там, де правда, тому я з Росією. Я за те, щоб відбулося повернення зомбованого стану, в котрому перебуває сьогодні моя Україна, до нормального життя, заявила Повалій. Я саме в тому, що сьогодні робить Росія, бачу порятунок і свій, і України. Відчуваю, що Росія зараз мене захищає. Всі ці 9 років я не розуміла, як житиму далі, яке моє майбутнє. А тепер бачу. В мене з'явилася надія. Владимир Путін для мене – це та людина, яка в силах зберегти сильну Росію та позбавити світ від нацизму, з котрим я стикнулася напряму. Це його історична місія, на мій погляд, зізналася колишня народна артистка України.
Зрадниця похвалила Путіна за війну в Україні і подякувала РФ за захист та підтримку. Якщо раніше співачка лише відмовчувалась, то зараз вирішила не приховувати своїх пропагандистських поглядів. Повалій розказала тим самим журналістам, що вже рік живе з чоловіком у Москві, де знімає квартиру, і кинула каменем в огород свого суженого Ігоря Ліхути. Мовляв, вона у шовковому пенюарі для нього ходить вдома, а той тільки в ноутбук та телефон втикає. Але повернемось до дня Ікс. До Росії на зйомки Таїсія полетіла 23 лютого минулого року. Я була в шубі, при собі в мене була лише ручна поклажа. Я ж не думала, що їду так надовго. Мала через 3 дні повернутися додому. У нас навіть був придбаний зворотній квиток на 26 лютого. Але 24 числа починається спеціальна воєнна операція, і поїхати додому в Київ я вже не могла. А в мене там мама, котрій 80 років. І під ворота будинку постійно під'їжджають бійці самооборони та стріляють. Бідкалася журналістам Повалійчиха. А зі слів співачки, вмовити маму виїхати до Росії їй вдалося лише через 2 місяці. Постійно питає мене, коли ми поїдемо додому. А я говорю: мамо, ми вже вдома, в Москві, в Росії, підсумувала Таїсія. Нагадаю вам, шановні глядачі та глядачки, що син Таїсії Денис Повалій, який на момент початку війни теж був у Росії, зараз перебрався з родиною до Іспанії. Але стосунки у нього з мамою доволі цікаві. На початку повномасштабної війни він відкрито висловлювався проти матері, хоча за декілька годин до 24 лютого співав пісню в етері першого пропагандистського. Ви мене зрозумійте, я мав виступати з авторською піснею, вже все було готово, казав тоді син Повалій. А коли на 9 травня його мама заспівала максимально цинічно українську пісню про рушник у Росії, син зрадниці написав у своєму інстаграмі, що не має до цього жодного відношення та не несе відповідальності за дії своєї мами. Зараз син Повалій живе на батьківській віллі в Іспанії, називаючи себе українським біженцем. Боже, який же бідося! Проте його висловлювання про війну та Україну наштовхують на думку, що він пішов стопами за мамою, піддавшись кремлівській пропаганді. Швидко перевзувся і тепер війну називає спеціальною операцією, що російське вторгнення було штучно спричинено, що це все сталося через Майдан та через зривання георгіївської стрічки. Також у Дениса був допис у соцмережі, в якому нахабно звучала думка: «Потрібен мир, друзі, а не смерть ворогам». Як і Таїсія, так і її син, певно, вважають себе голубами миру.
І остаточно зробивши свій вибір на користь Росії, зрадили свою батьківщину. Срібло за зраду Україні в нашій добірці отримує жаба-мандрівниця Регіна Тодоренко. Колишня фабрикантка та одна із гурту «Ріало» вже багато років живе у Росії. І заміжня, як подейкують люди, за колишнім наркоманом Владом Топаловим, солістом колись популярного гурту «Смеш». Пара має двох синів, за що Регіна отримала російську премію «Мама року». Співачка родом із Одеси і дуже мріє відвідати рідне місто і прогулятися з дітьми по Дерибасівській. Неймовірно цинічно звучать ці слова після майже щоденного ракетного обстрілу Одеси. Після початку повномасштабного вторгнення співачка та блогерка Регінка обрала мовчазну позицію, виправдавшись заявою про те, що будь-які слова чи дії з її сторони можуть зруйнувати стосунки з коханим чоловіком-росіянином, який, до слова, є прихильником Путіна, пишучи йому оди в соцмережах. Навіть вбивство колишнього хлопця в окупованій Бучі та ракетний удар по житловому будинку в Одесі не змінили позицію Регіни, і вона й надалі продовжує жити під впливом російської пропаганди, мовчати у подушку та обійматися з Філіпом Кіркоровим. Регінка продовжує світитися в різних проєктах на російському ТБ. Але з приводу вбивств та тиранії на рідній землі жінка мовчить як ріпа. Певно, страх втратити гроші, популярність та чоловіка набагато сильніші за чесність, правду та рідну землю. Тодоренко заявила, що робить у своєму житті те, що вважає за потрібне. За словами блогерки, її не хвилює той факт, що іноді її дії можуть не збігатися з думкою її батьків. Вони, до слова, не виїхали з України, а продовжують жити в рідній Одесі. Третє ганебне місце чесно посідає колишній секс-символ України, дівчина у латексі і та, на яку кожний чоловік пускав слини у нацвідборі українського Євробачення 2019 року, Анна Корсун. Вона ж Марув. Вона же шлакоблочина, а зараз і зовсім вдарилась головою, називаючи себе Шарлоттою у тютю. До 24 лютого Марув гастролювала по Росії, а потім цілих 8 місяців мовчала та врешті вийшла на зв'язок, запевнивши фанів, що у неї все добре і вона у безпеці. За цей час українська голосиста діва запхнула язик в одне місце, яким раніше трусилася на сцені. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Марув на публіці не з'являлася, а за тиждень до цього оголосила про свою вагітність. У березні на Росії вийшов ексклюзивний випуск журналу Hello, де опублікували інтерв'ю з українською зрадницею. У розмові з журналістами співачка розповіла про вагітність і проблеми, з якими зіштовхнулася.
Однак про війну не сказала жодного слова. Скандальна співачка Марув втекла з України за кордон та продовжує удавати, що жодної війни в її рідній країні немає. Колишня любителька провокацій нині ж мовчить, як риба. Колись епатажна артистка, а нині бог зна хто, вирішила ігнорувати злочинні дії РФ на українській території та показує, як насолоджується життям. Так Марув у інстаграмі хизується своїм відпочинком у Туреччині, який відбувся кілька місяців тому, допоки терористи із сусідньої держави продовжують кошмарити Україну. Наступна зрадниця вітчизни – плацентоїдка та блогерка Софія Стужук. А ні, вже не Стужук, любі друзі. Тільки 2 роки як стала вдовою, але горювала недовго, бо вискочила заміж знову. Тепер вона Левданська. Обранець блогерки – латиш Антон, криптотрейдер. Ба більше, новий чоловік уже встиг склепати ще одну дитину. Четверту для Софії. Пропозицію вагітній жінці робив на Ейфелевій вежі. Тепер багатодітне подружжя мешкає у Латвії і створює ілюзію щасливого життя. Софія клянеться більше в Україну ні ногою, бо ви самі винуваті, Росія довго терпіла. Блогерка не стидається танцювати у білизні при дітях, але висловитися про війну – ти що, зась? Нагадаю вам, що за тиждень до повномасштабної Стужучка відпочивала в Дубаї і запостила сторіс, в яких назвала себе росіянкою. За тиждень вона перебралася до свого коханого в Ригу, прихопивши з собою дітей. Транслювала Сонька особисті драми і стосунки з майбутнім чоловіком, який то кидав жінку з причепом, то повертався, але про війну панянка ні словом ні обмовилась. Горе-блогерка навіть додумалась інсценувати напад з коктейлем Молотова на свою оселю. Нібито це зробили озлоблені українці. Протягом року Стужучка робила репости недалеких осіб, коли ті пояснювали, чому українцям не варто радіти підриву Кримського мосту. Спочатку вона просто не визнавала Росію агресором, а лише видавлювала з себе пацифістські гасла «Я за мир». Та незабаром вона взагалі почала виправдовувати масовані ракетні атаки по мирних українських містах. Але головний свій хід не дуже ерудована Софія видала минулої осені. Всьому виною вакцинація. Немає вакцин – немає війни. Як сказав би класик, у мене слів нема, ну просто немає слів. Софія продовжує рекламувати росіян та їх товари, а про український геноцид забуває розказати. Блогерці зручно не помічати війну, зручно розводити своїх підписників, рекламуючи російських шарлатанів, але не від великого розуму сама потрапляє в їх пастки.
Плаче та розводить псевдодраму на камеру в той час, коли в Україні виявляють катівні камери і коробки з вирваними росіянами золотими зубами. Ми навіть з Антоном посварилися, жаліється вона. Ну що, кому ще шкода зрадницю Стужучку? Завершує ганебний список зрадників України співачка Лоліта, яка виявилась запеклою путіністкою та фанаткою режиму вбивць. Улюблениця всіх жінок, яка на грудному надриві виконувала балади про кохання вмить, стала ворогом цих жінок. З початку повномасштабного вторгнення Лоліта мовчала, але вперше заговорила про війну у квітні минулого року. Тоді вона згадала, як їй заборонили в'їзд в Україну і заявила, що батьківщина її зрадила. Потім підіграла російській пропаганді, наче її маму в центрі Києва побили бандерівці. Лоліта боготворить російську владу. Десятки років тому Лоліта переїхала до Москви робити кар'єру. В Києві залишила новонароджену хвору доньку на свою маму, за що в народі прославилась як мати Зозуля. І лише коли почалась повномасштабна і Київ обстрілювали, горе мати вирішила підняти зв'язки та вивезти свою доньку та стару матір. На 16-й день повномасштабної війни Лоліта повідомила в Інстаграм, що їй вдалося воз'єднатися з мамою та донькою Євою. А згодом запекла путіністка взагалі публічно освідчилась у коханні країні-агресорці. Мені добре у своїй країні, поділятиму з нею абсолютно все, тому що я за нею одружена. Так вийшло, що з 1987 року я автоматично вийшла заміж за Росію. Особисто мені ця держава дала, напевно, все, заявила Лоліта. Зірки-мовчуни не говорять про справжню ситуацію в Україні, боячись втратити статки, популярність та перекриття кисню від російських спецслужб. Бо якщо ти в Росії не підспівуєш під дудку калинки-малинки і не танцюєш танок «Берізонька», тобі тут не місце. Тому й мовчать у трубочку українські заробітчани там, на чужині. Шкода, що втратити свою честь та людяність в очах світу їм не страшно. Клеймо «Зрадники України» з цими зірками тепер довічно. Це було 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайк, ще побачимось.